Всім привіт! Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні чебуреки з м'ясом. Погляньте, які вони золотисті, хрусткі, а начинка соковита і ароматна. Готується просто, а результат точно здивує, тож не будемо гаяти часу, почнемо приготування. У миску просійте борошно, додайте сіль, олію та кип'ячену воду. Спочатку перемішуйте все лопаткою, щоб не опектися, а коли інгредієнти з'єднаються, переходьте до замішування руками. Тісто має стати м'яким, еластичним і не липнути до рук. Готове тісто накрийте тарілкою і залиште відпочити на десять хвилин. Поки тісто відпочиває, готуємо начинку. У фарш додайте дрібно нарізану цибулю. Якщо любите зелень, додайте кріп чи зелену цибулю, але це за бажанням. Посолити, додайте суміш перців і чорний перчик. І обов'язково крижану воду. Все ретельно перемішайте, щоб фарш став однорідним і добре тримав форму. Начинка готова. Повертаємось до тіста. Воно стало ще м'якшим і еластичнішим після відпочинку. Розділіть його на вісім рівних частин. І сформуйте з кожної кульку. Так зручніше працювати далі. Кульки викладіть на тарілку, накрийте плівкою, щоб вони не обвітрювались. Робочу поверхню присипаємо борошном, беремо одну кульку і розкачуємо її у тонкий круг. На тісто викладіть ложкою начинку, рівномірно розподіліть її по одній половині кола, залишаючи краї вільними. Складіть чебурек навпіл і добре защипніть края. Спочатку можна пройтися пальцем, але якщо ви переживаєте, можете також в кінці зафіксувати це виделкою, так точно нічого не витече. Смажимо чебуреки. Розігрійте олію до ста шістдесяти п'яти — ста сімдесяти градусів. Щоб перевірити, можете кинути маленький шматочок тіста. Якщо воно почне шипіти і підніматись, олія готова. Смажимо чебурек по одному. Спочатку кладіть її на тридцять секунд, щоб утворилась скоринка. Потім перевертайте і смажте до золотистого кольору з обох сторін. Ось і все, наші чебуреки готові. Погляньте, які вони апетитні, хрустке тісто і соковитна ароматна начинка всередині. Це справжня смакота. Якщо рецепт вам сподобався, поставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую за перегляд і до зустрічі!